Добрий вечір, добрий вечір. А, вроді сьомий, шостий, п'ятий день, не пам'ятаю, вже запутався, як ми убираємося на цій property, на цьому гаражі. Зараз пройдусь, покажу, що ми тут наделали. Короче, въезд. Трошки розчистили тут мусор, покосили траву. Semi як стояв, так і стоїть. Чувака речі забили перших два storage а повністю його речами. Якщо забере, забере, якщо не забере, пересортируємо, що хороше оставимо, все остальне викинемо. Так, з storage ем ще нічого не делали, так що там нема що показувати особо. Вон трошки травичку покосили і все. Все як було, так і осталось. Е, Не пам'ятаю, чи стояв тут цей його прицеп. Забили половину прицепа хламом всяким, хай забирає. От таку мусорку одну повну сьогодні забрали, вивезли. Зараз ми другу напіхаємо. Вот. В прошлый раз було закрито, не було ключів у мене з собою. Раз. Теперь мы тут полным ходом работаем. Так. Чик, так лучше буде. Так, то все выкинулось. То все выкинулось. Вчора мойкой з хлоркой. Все, що можна було, повимивали. Уже не пахне тут ні бомжами, ні собаками. Пахне хлоркой. Вот. Тоже, тоже все выкинулось. Так. Неудобно пить пиво и снимать видео. Так, туалет. Туалет работает, туалет с моечки помыли, хлорочкой залили. Душ вроде тоже работает, но це все буде переделываться нафиг. Всі перестінки технически, вони нічого не несуть. А, все розберемо, все переделаємо під себе.
Storage ставим. Storage нормальный, можно кучей всякого хлама забыть. Хлама хватает. Забьем. Тоже помыть, попылесосить. Тут еще одна комнатка, в якій ще не убирались сильно. Надо доубираться. Электрика ужасна, куча ловушек. Кусаються. Так, ця штука дуже тяжола. Не знаю, розпилим і викинем. Вот одна из ловушек. Вот такая вот ловушечка. І їх тут куча, кусаються, іскри пускають. Сейчас сникаем назад. Так, другий этаж. Чуть-чуть поубирали. І ще денек, я думаю, тут на другому етажі. І ще пару днів на вулиці повбиратися. Так. Викинеться, викинеться, викинеться. Щось викинеться, щось останеться. Тут чуть-чуть поубирались. Там ще трохи хлама. Там теж чуть хлама. А тут ще півчасика і чистенько. Уху. Так, тут дошки, гриль, перестеночки, с перестеночки будем камеру делать. Самі для камери. Тут у чувака було, опять нічого не позабирав, я думаю, собі щось оставим. Куча уліток, вентиляцій. Я думаю, все піде на камеру. Моторчики. Буде таке техническое помещение. Вот, гараж почти готов. Почти, почти готовий. Тоже ще півдня. Чуть-чуть, може, тут хламище поскидывать. И буде красота. Сейчас я спущусь. Покажу улочку. Так, Альберт сюда шикарно влазить. Трачок з прицепом шикарно влазить. Прицепчик себе вже окупив буквально за чотири-п'ять днів. Без нього ми би замахались.
Так, тут ще теж пол з моєчки помить, коли все винесеться. Другий этаж освободим, помиємо, все з нього поскидаємо і тоді вже тут помиємо. От, палим у такі костри кожен день. Там лежать біля костра два холодильника, які були виключені з їдою, воняли ужасно. От, було прийнято рішення їх нахуй спалити. Щоб, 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 щоб не обригатися. Так. Тут, тут, тут травичку покосили. Тут чуть-чуть почали косити. А, купив бензокосу, на бензокосу купили пилку. І вона нормально бере отакі чотири-п'ятиметрові бур'яни. Тому що вони точно в два рази вище мене. Тут Колька пробував до річки пробитися. Там з тої сторони річечка тече невеличка. Поки що безуспішно. От, будемо пробувати ще. От туди я дійшов і далі нема що робити. Надо потихеньку виносити все, палить. Потім будемо пробиватися. От, поки що все. Ще пару днів. Зніму новенький відосик. Я думаю, десь через недільку, днів через десять будемо вже сюди перевозити свої машини, свій інструмент. І щось будемо делать. До побачення.